В сквері Томаша Масарика в Ужгороді планують облаштувати місце для гри в шахи. Там встановлять стаціонарні столи, де ужгородці зможуть пограти в будь-який час. З наміром до міської ради звернулося товариство «Аве».
І вони будуть використовуватися як людьми похилого віку, тому що задум саме такий – активізувати пенсіонерів, людей похилого віку, але можуть долучатися містяни, гості нашого міста, туристи, внутрішньопереміщені особи. Столи вони будуть відповідати всім вимогам, які необхідні для облаштування в історичному ареалі, історичній частині і в історико, історичному ареалі нашого міста. Це зараз є тільки ідеєю, і облаштовуватимуться дані шахові столи за рахунок е, спонсорських коштів товариства «Аве Ужгород».
Також на засіданні виконкому заслухали звіт про роботу відділів. Зокрема, керівник управління програмного та комп'ютерного забезпечення розповів про реалізацію програми «Безпечне місто» в минулому році.
Із сімнадцятого року було встановлено вже триста двадцять дві камери, із них йдуть двадцять дві на розпізнавання облич, це були за грантові кошти, е, <clears throat> встановлені, і сімдесят шість, якщо не сімдесят шість чи сімдесят вісім на розпізнання автомобільних номерних знаків. Всі решта йдуть оглядові камери. Е, також з обласною поліцією підписаний договір про спільну співпрацю. У них є безпечне Закарпаття, у нас безпечне місто, і ми об'єднуємо всі наші камери до них в систему, щоб для кращої взаємодії.
На засіданні погодили встановлення кількох літніх терас в Ужгороді та роботи з підведення комунікацій.
Значить, в цих місцях, де ми маємо, де є можливість зробити прокол під діючим асфальтним покриттям, для того, щоб там, наприклад, завести ну, там, кабель електроживлення, то ми такі дозволи надаємо. Там, де є там пошкодження зеленої зони, чи там, де немає там твердого асфальтобетонного покриття, звичайно, ми також такі дозволи надаємо. А де ми бачимо, що є можливість здійснити цей же прокол, а підприємець звертається, що він хоче перерізати, наприклад, асфальт там чи тротуар, ми такі дозволи не надаємо.
Сьогодні перед засіданням виконкому мала відбутися позачергова сесія міськради. В порядку денному було питання подолання вето міського голови, яке він наклав на деякі рішення щодо продажу землі. Однак більше половини депутатів сесію проігнорували, тому розглядатимуть ці питання на черговій сесії.